Ти теж боїшся, що мікрохвильовка вбиває вітаміни? Чув, напевно, що там радіація, зло, кінець здоров'я. Зараз розкладу все по полочках, по-чоловічому та без міфів. Насправді мікрохвильова піч — це просто нагрів. Ніяких там ні мутантів, ні суперсил, максимум трішечки перегрітий борщ. І ось факт, який вибиває ґрунт з-під ніг міфам. Мікрохвильовка вбиває вітаміни не більше, ніж звичайна плита, а інколи навіть менше.
Oh my God! Wow!
Чому так? Бо вітаміни гинуть від трьох речей: високої температури, тривалого готування і великої кількості води. І все. У мікрохвильовці все швидко, значить, вітаміни мають більше шансів вижити, ніж коли ти годину вариш їх у каструлі, <laughs> поки вони не стануть підводним човнем. Наприклад, брокколі. В мікрохвильовці може зберегти більше вітаміну С, ніж якщо її просто зварити. Це не я придумав, це дослідження. Так, реально вчені, а не коментарі під відео. Отже, мікрохвильовка — це не вбивця вітамінів, а нормальний інструмент. Просто не роби з неї реактор. <laughs> Хочеш більше таких простих, чесних пояснень без міфів? Підписуйся.